Чи були б ми тими людьми, які підуть за Ісусом Христом, якби жили у той час? Таке запитання, дорогі брати і сестри, кожен із нас повинен поставити собі, особливо у часі Великого посту. Це важке випробування, тому що постає вибір. Ми або будемо тими віруючими людьми, які будуть казати «Осанна, благословенний Господь», тими, хто очікує чуда і запиту на свої прохання, а потім будемо казати «Розпни», якщо нам щось не сподобається. Чи будемо тими людьми, які будуть виконувати слова Ісуса Христа: «Хто хоче йти за мною, нехай відречеться самого себе, візьме свій хрест і за мною іде». Друге набагато складніше. Сьогодні нам не потрібно залишати свої будинки, свої сім'ї, своїх дружин, свою роботу, свої плани. Але ми можемо бути тут. Але разом із тим Господь хоче, щоб ми були християнами, тими, хто іде за Ним, щоб ми проповідували Боже Слово, щоб ми відповідали тій високій планці, яку поставив Ісус Христос у духовному вимірі нашого життя. Тому, браті і сестри, будучи зараз ще у часі Великого посту, більше молімося, більше плекаємо оті щирі слова до нашого Небесного Отця, щоб достойно підготувати себе до світлого Христового Воскресіння.